Всім привіт! Майже кожні батьки стикаються з проблемою вибору велосипеда для своєї дитини, який розмір рами потрібен, діаметр колес, врешті-решт тип велосипеда та так, щоб не на один рік. Найпростіше рішення для батьків – взяти дитину та гроші і піти в магазин, де вам підкаже продавець найкращий варіант для вас та вашої малечі, але не завжди такий магазин є під боком. Тому зараз ми вас навчимо вибирати кращий велосипед самостійно та так, щоб вам по ціні було комфортно, а малечі зручно та весело кататись. По-перше, та найголовніше, потрібно врахувати вік вашої дитини та зріст. Щоб ваша дитина комфортно себе почувала на велосипеді та не травмувалась, потрібно правильно підібрати раму та діаметр колес, виходячи з її зросту. Орієнтуватись ви можете за нашою таблицею. Дітям від 2 до 4 років однозначно підійдуть велосипеди діаметром колес 14 дюймів, від 3 до 5 – 16 дюймів, 5-7 можна обирати 18 дюймів, 6-8 – 20. Від 8 до 13 років можна сміливо розглядати варіанти на 24 колесах. Слід враховувати, що це приблизні орієнтири, тому що деякі моделі можуть мати іншу нестандартну геометрію, тому перевіряйте в характеристиках до обраного варіанту. Після того, як ви визначились з розміром, ми переходимо до наступного не менш важливого етапу. Розрізняють три види рами дитячих велосипедів за матеріалами – сталева, алюмінієва та магнієва. В залежності від матеріалу збільшується вага та ціна. Чим легше велосипед, тим він дорожчий. Відповідно, якщо велосипед на сталевій рамі, він важчий та дешевший, потім іде алюміній та магній. Звичайно, чим менша вага велосипеда, тим простіше дитині буде його керувати. Наприклад, моделі Glider від українського виробника Pride з алюмінієвою рамою найлегші з тих, що представлені в Україні. Бренд Royal Baby – це світовий лідер дитячих велосипедів, у них велосипеди трохи важчі. Моделі від української формули – це якісні доступні велосипеди, є моделі алюмінієві і є дешеві сталеві, вже трішки важчі. Також вітчизняний Леон зарекомендував себе дуже високою якістю та легкою вагою. Практично всі європейські та американські бренди, такі як Trek, Cannondale, Keilis, Apollo та інші, являються дуже продуманими, зручними та легкими в ходу. На них легко вчитися та завжди хочеться покататися ще.
Важливо остерігатись китайських аналогів, вони можуть виявитись небезпечними через ненадійні матеріали та збірку. Велосипеди з боковими страховочними колесами допоможуть опанувати ази в керуванні велосипедом. Після того, як малюк вже впевнено почувається за кермом, може спокійно крутити педалі, страхувальні колеса потрібно зняти. Дитина потренується їздити без них та вашої допомоги. Ну і, звичайно, ніколи не купуйте велосипед на виріст. Дитині не просто буде некомфортно, а ще й небезпечно кататись. Сподіваємось, що ми допомогли розібратись вам у виборі дитячого велосипеда. На нашому сайті Velosklad.com.ua ви можете обрати той велосипед, який саме підходить вашій дитині, або разом завітайте в наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, прокататись, порівняти та обрати найкращий варіант. Приміряти шолом, вибрати зручні наколінники та налокітники, отримати консультацію від наших спеціалістів і насолоджуватись покупкою. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Команда Velosklad.com.ua бажає вам хорошого дня. Дякую за увагу. До нових зустрічей.